Хлопці, на огляді прикольна C R K T-шка, це репліка на всім відомий бренд. Ось так виглядає. Швидко розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки в нього е, частин. І так, в нас е, це моделька двадцять чотири нуль два. Ось так от вона позначається. Складний ніж, є лінійна та серейторна заточка. Фішка цього ножа є ось тут карабінчик, але немає кліпси. Також, забігаючи наперед, скажу, що цей ніж, я вам покажу його ще в розібраному вигляді, він має двадцять сім частин, з яких він складається, а також ще плюс три частини, які запресовані. Ніж. Це повнорозмірний ніж, загальна довжина його двадцять два з половиною сантиметри, клиночок в нас дев'ять і шість, по обуху три і шість міліметрів, вага сто п'ятдесят два грами. Коштує даний ніж на ринку України і в мене він тисячу вісімдесят гривень. Я вважаю, непогана ціна для даного ножа. Також давайте тепер розберемо, що тут в нього є. З однієї сторони всередині є стальні лайнери і по бокам є алюмінієві накладочки. Алюмінієві накладочки ось на таких, так, що у нас торкс, шестиграннички такі застосовані зірочками. Має анодування алюмінію. Дуже гарно всередині відфрезероване, все зроблено. Також покажу, як лайнери облегчені всередині, там просто вибрали все на світі. Також переворачуємо на іншу сторону, маємо теж торкс шестигранничок, це в нас вісь, яка, ну, болт, який тримає вісь, і на ньому розміщений клиночок, також закріплена все на шестиграночках і більше, в принципі, немає. Немає, бачимо, немає кліпси, немає нічого. Отвір великий такий, ви можете сюди повісити або темляк, або можете також цей ніж, дивіться, це в нас карабін. Карабін дуже така, він і м'якенький, але дуже гарно прилягає до самого ножа, дуже такий функціональний, має ось такі боночки, щоб ви могли його відкривати, тобто можете його кудись повісити, і в принципі він звідти нікуди не дінеться, що в принципі немає в інших е, ножах. Ем, далі всередині бачимо ось стальні лайнери, це чотириста двадцята сталь, все дуже гарно відгалтовано, там немає ні зазубрин, нічого. Відкривається він в нас з плавничка, на плавнички маємо ось такі насічки, дуже гарно нащупуються і, в принципі, дуже приємно і тепло е, лежить в руках. Так, відкриваємо, відкриваємо. Е, дуже такий м'який, але е, ну, по міру різкий вихід. Всередині має два шарика сталеві два шарикопідшипники. Марка сталі вісім хром тринадцять, це твердість п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Маємо лінійну та серейторну заточку. Серейторна заточка така у формі хвиль, ну така ну, жорстка, <laughs> знаєте, зроблена так. Маємо, звісно, маркування, це у нас гравіровочка під оригінал. Також покриття в нас Stonewash, це галтовочка камінням. Дуже мені це покриття подобається, тому що відбитків не залишає і так само дуже гарно захищає від корозії. Посадка в руці, дивимось, шикарно лежить. Зверху маємо насічку під великий палець, також дуже гарне поглиблення під вказівний палець. Дивіться, як виступає в нас е, наш замочок. Замочок — це в нас liner lock. Liner lock підпирає в нас клиночок, бачимо, дуже гарно заходить під клиночок. І також маємо насічку, щоб ви могли однією рукою все зручно нащупувати і прибирати клиночок в закрите положення. В принципі, все розказав швиденько. І давайте тепер покажу його в розобраному вигляді.
Так, ну і розібрав я даний ніж. Накладочки, алюміній облегшені, теж всередині зроблена виборка. Дивіться, який шедевр просто з виборок вони зробили. Це масло. Наскільки захотіли облегшити. Коротше, скільки частин, скільки всього, це, звісно, круто зробили. Карабінчик. Наші ось такі звичайні металеві підшипники, широкопідшипники. Ну, клиночок. Все відгалтовано, відфрезеровано, без нюансів, без нічого. Гарний варіант. Звісно, серейторна заточка така серйозна. <laughs> Будемо різати канати. Ну, ось такий ніж.